Паляниці, коржі, коржики з медом, маком, горіхами, чого тільки не випікають українські господині до Спаса. Ось і ми з вами сьогодні приготуємо смачне печиво з маком, щедро полите медом. Таке печиво дуже полюбляє малеча, адже його зручно взяти з собою на прогулянку та пригостити друзів. Тісто для цього печива непросте, воно замішуватиметься на мінеральній воді, що робить печиво крихким, пористим та дуже-дуже ароматним. Всі сухі інгредієнти, які є в цьому рецепті, такі як розпушувач, борошно, дрібка солі, цукор та ваніль, потрібно змішати окремо. В рецепті вказано чотири ложки цукру, тож в тісто я даю лише три ложки, а четверту ложку цукру я даю до маку для посипання зверху по коржиках. Масло вийміть завчасно з холодильника, адже воно має бути м'яке і легесенько вимішуватися з борошном. Вливаємо мінеральну воду, саме вона додасть нашому пісочному тісту ще більшої пористості та крихкості. Тісто добре вимішується і стає таким гарним, ніжним, м'яким, податливим. З нього ж ми відразу будемо робити коржики. Для посипання, обсипання зверху змішуємо три-чотири ложки маку із столовою ложкою цукру.
І вже наступні кроки ви можете робити на власний розсуд. Коржики ваші можуть бути тоншими, можуть бути товстішими. Якось в мене я залишаю орієнтовно один сантиметр товщини тіста. Печиво із першого розкачування я не змащувала зовні нічим, а лише обмачувала в мак і цукор. А вже друге розкачування я змастила печиво зверху білком. Що нам це дало? А це просто добавило кількість цукру, маку і створило таку скоринку зверху на печиві. Хоча і на цих самих перших коржиках, і на наступних коржиках цукру і маку було достатньо, він не обсипався і гарнесенько тримався на печиві вже в готовому виробі.
Випікала я своє печиво до ніжно-рум'яного кольору рівно двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Хоча це пісочне печиво, пісочне тісто, але воно завдяки мінеральній воді стало злегка шаровим. До Спаса обов'язково спечіть паляницю з маком. Рецепти і е, бісквітної паляниці, і такої класичної паляниці, як на сковороді, так і в духовці. Все в мене є на каналі, посилання я вам даю в описі під відео. Мирних нам всім свят, друзі, спокою в наших родинах. Якщо ви ще не з каналом Кухня як Релакс, обов'язково підпишіться, натисніть дзвіночок, аби не пропустити наші нові майбутні відео. Вдячна кожному за вашу підтримку, за коментар, за вподобайку. Вдячна кожному за те, що ви з українським ютуб каналом Кухня як Релакс.